Безпілотних дронів, що пересуваються по воді або у її товщі, не є чимось прямо аж таким новим у світі військових технологій. Армії різних країн світу використовували їх і до нас вже далеко не один рік. А якщо так собі прикинути і зануритися у історію в пошуках аналогій, то приходить на розум такий собі термін брандер, тобто судно, навантажене легкозаймистими або вибуховими речовинами, що використовується для підпалу або підриву ворожого корабля з метою його знищення. Оскільки у ті прадавні часи з Ж П С-ами та супутниковим зв'язком були деякі напряги, покриття було далеко не скрізь, точніше взагалі ніде, то доводилося керувати стародавними плавунцями камікадзе у ручному режимі. Спрямовував це лихо у напрямку скупчення ворожих кораблів, і десь на дві третіх шляху до цілі екіпаж залишав плавучу бомбу, пересаджуючись на човни. Або взагалі, якщо напрямок вітру давав таку змогу, то це добро просто пускали у напрямку ворога, без людей. Вас за течією далі, то бамбулу тупо сплавляли по течії і дарували кривдникам незабутнє враження від спецефектів, якщо воно таки допливе і кудись влучить. Історичних прикладів вдалого застосування таких човнів небагато, ще менше прикладів, коли вони зробили свій внесок у перемогу над ворогом. Одним з таких було застосування китайськими братюнями аж у двісті восьмому чи то двісті дев'ятому році нашої ери подібних човнів, набитих під зав'язку легкозаймистими речовинами. Може, хтось з вас чув за таку битву біля Червоної скелі, яка відбулася на річці Янцзи взимку двісті восьмого року? Що, не чули? Та це ж було фактично позавчора. От ви даєте. <laughs> Ну, ой, до речі, коротше, є доволі динамічний китайський фільм якраз про ті події, який так і називається «Битва біля Червоної скелі» від режисера Джона Ву. Так от, якраз начебто у тій битві китайський полководець Цао Цао застосував ці бомбонєрки проти своїх опонентів наскільки успішно, що за описами деяких істориків спалив за їх допомогою від ста до двохсот тисяч солдатні та матросів. Віриться, якщо чесно, не дуже, але що написано, те написано. Ну і приведу другий приклад з найбільш відомих. восьмого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року відбулася Гравелінська битва, в якій британський флот вщент розгромив іспанську велику армаду, що вважалася непереможною. Для вторгнення до Британії Іспанія зібрала армаду, але її неповороткість і прогалини в організації були слабким місцем іспанського масивного флоту.
Головнокомандувач британського флоту Чарльз Говард герцог Ноттінгем наказав начинити вісім пошарпаних у боях кораблів смолою, порохом, соломою та хмизом і підпалити і наосліп відправити у бік сукупчення іспанців, які згрудилися в купу. Великої шкоди брандери не завдали, але викликали страшну паніку. Для того, щоб уникнути зіткнення з кораблями, що палали, іспанці рубали якорі, бо підняти їх просто не встигали. Вони вже просто не могли зберігати стрій. Крім цього, багато кораблів постраждали від зіткнень. Але треба при цьому сказати, що застосування брандерів у відкритому морі не давало бажаних результатів, тому що маневрений бойовий корабель встигав знищити бомбу на підході. Усі успішні застосування брандерів відбувалися у вузьких місцях, у гаванях і протоках, де скупчувалося багато кораблів, що заважали один одному маневрувати. На цьому історичну довідку згортаємо, друзі, і повертаємось у сьогодення. До речі, на застосування таких дронів з кожним роком набуває більших темпів завдяки дешевизні та безпеці у застосуванні порівняно з пілотованими суднами зі схожими задачами. Основними напрямками розвитку морських безпілотників були раніше розвідувальні судна, дрони для захисту акваторії від бойових плавців та розвідників, а також безпілотні мінні тральщики. Тим не менш, серед пропонованих на ринку безпілотників була до недавньої пори незатребуваною концепція морських дронів камікадзе, адже їх вважали непотрібними при наявності чисельних протикорабельних ракет, торпед та інших ударних засобів. Проте з початком сасійсько-української війни точка зору на цей інструмент була кардинально переглянута. Українські морські безпілотники, вступивши в протистояння з російським військово-морським флотом, довели свою ефективність та внесли значний вклад у перелом на морському театрі бойових дій. Звісно, що таку тактику ми обрали не від файного життя, оскільки у нас був фактично відсутній флот як такий після того, як свинособачі орди увійшли до Криму та віджали або затопили фактично все, що у нас на той час було. Отже, за відсутності флоту нам треба було придумати, як протидіяти плавучому лайну рашистів, з якого вони постійно тероризували ракетами нашу територію, а також несли загрозу висадки десанту. Хоч у нас і були в наявності протикорабельні ракети «Нептун» та американські гарпуни, але, по-перше, у них доволі обмежений радіус дії, а по-друге, їх було дуже мало. От і прийшлося шукати альтернативні засоби ураження плавучих московицьких кавеликів. Таким чином, не безпідставно було обрано шлях розвитку власного вододронобудування, якщо так можна висловитися. Так що ж він із ударний морський дрон – це невелике, швидкісне та високоманеврене дистанційно пілотоване судно, що несе на борту бойову частину, яка детонує при ударі з ворожим кораблем. Наші дрони мають здебільшого просту конструкцію, яка дозволяє виготовляти їх в умовах воюючої країни на невеликих, інколи навіть непрофільних підприємствах. За інформацією з відкритих джерел, в середньому вартість одного такого дрона, як правило, не перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів. Хоча мені зустрічалися в мережі також статті, у яких писали про чотириста тисяч. Яка з цих цифр більш наближена до реальної, сказати складно, тож стверджувати щось не візьмуся. У будь-якому разі навіть більша цифра не співставна з вартістю плавучого московицького корита, яке коштує, як правило, сотні мільйонів доларів в залежності від розміру. Виходячи з офіційної інформації наших військових, статистика по застосуванню морських дронів станом на зараз приблизно слідуюча. шістдесят-сімдесят відсотків морських дронів знищуються на підході до цілі, тобто тридцять-сорок відсотків таки досягають болотних бляшанок і роблять бада-бум. Якщо так і є, то таке ка пе де доволі непогане. Кожний третій дрон за чверть мільйона зелених топить або надовго виводить з ладу корито вартістю сотні лямів. Це прямо файнюще з точки зору завданої шкоди та економії грошових ресурсів. Перші українські морські дрони були побудовані на базі цивільного гідроциклу канадської фірми Sea-Doo, а саме моделі джі ті екс або Fish Pro, котрі є доволі поширеними на ринку. Такий підхід значно спростив та здешевив процес виробництва дронів. Судно приводиться в дію водометним рушієм у кормовій частині корпусу, котрий працює у зв'язці з потужним трициліндровим бензиновим двигуном Rotax, який здатен розганяти гідроцикл до ста - ста десяти кілометрів на годину. Дрон керується за допомогою систем супутникової геолокації, а також по відеоканалу, в якому сигнал з камери передається через систему супутникового зв'язку Starlink на пульт керування у командному пункті. До речі, сприяйте, у тому році орки знайшли на березі Криму наш безпілотник, який тупо втратив зв'язок і засвітив у мережі у цю фоточку. Вже пізніше сі ен ен опублікувала статтю, у якій йшлося про те, що начебто Маск зірвав українську атаку морськими дронами на флот Ерефії і відключив роботу Starlink біля узбережжя Криму. За інфою від сі ен ен, дрони, що були начинені вибухівкою, вже наблизилися до мокшанського флоту, коли раптово втратили зв'язок і безпорадно викинулися на берег, наче якісь дельфіни-суїцидники. Маск тоді сказав, що це все чухня, він нічого не відрубав, то все надумане. За його словами, система Starlink у цьому районі начебто і так була недоступна. При цьому ж він визнав той факт, що тоді отримував від України екстрений запит активувати зв'язок на шляху мандрівки наших дронів і відповів нам відмовою. Ось його цитата. «Якщо б я погодився на їх прохання, то SpaceX стала б тоді співучасницею великого військового акту та ескалації конфлікту». Ну, що вам сказати, бляха рідненькі, з цього приводу. Дивлячись зараз на його періодично лунаючі проватні тези, коли він намагається підмахнути Кремлю з якихось тільки йому самому відомих причин, то мені вже не здаються такі звинувачення чимось дивним. Бо я не вірю в те, що наші військові розробили операцію та запустили дрони, не бувши впевнені у тому, що зв'язок там є. Це просто тупо і суперечить всім законам логіки. Єдиний, хто міг розробити таку потужну за своєю тупістю операцію, це генералісімус Шойгу. Але на наше щастя, він талановито керує орками.
Особливістю морського дрона першого покоління була система ініціації бойової частини. Вибухівка, встановлена всередині корпусу, приводиться у дію завдяки розташованим у носовій частині двом ударним детонаторам. Останні, за однією з версій, були взяті з радянських авіаційних боєприпасів, що наводить на думку про використання в ролі бойової частини авіаційних бомб ФАБ сто та ФАБ двісті п'ятдесят. Також для морського дрону було виготовлено абсолютно новий металевий корпус, ймовірно, з алюмінію, на заміну оригінальному зі скловолокна, яким комплектувався гідроцикл. Під час краундфандингової кампанії зі збору коштів на виробництво флоту цих безпілотників виробниками було заявлено частину технічних характеристик. Зараз я її озвучу. Ударний безпілотник має такі Т Т Х. Довжина складає п'ять з половиною метрів, повна вага до однієї тисячі кілограмів, операційний радіус дії до чотирьохсот кілометрів, дальність ходу близько вісімсот кілометрів, автономність до шістдесяти годин, бойове навантаження двісті кілограмів, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину, способи навігації автоматична джі ен ес ес, інерційна, візуальна. Потім, після двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли наші морські дрони атакували московицькі кораблі у бухті Севастополю, наші інженери продовжили працювати та вдосконалювати надводні дрони. Результатом стало створення дронів другого покоління. Вдосконалені версії стали дещо меншими за попередників, проте зберегли загальне компонування. Прототипи були представлені українськими медіа двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року, саме в той самий день, коли кілька дронів атакували Севастопольську бухту. Перші зображення серійної версії безпілотника «Щогла», на яку були встановлені засоби спостереження та антенна Starlink, з'явилися лише двадцять четвертого травня, коли Міноборони Р Ф оприлюднило відео атаки на свій розвідувальний корабель «Іван Хурс». Декількома тижнями пізніше, одинадцятого червня, ще один російський корабель В М Ф Р Ф Приазов'я зазнав атаки. Тоді росіянам вдалося зробити якісні знімки дрону з декількох ракурсів. Нове покоління морських дронів отримало видозмінений корпус, котрий став більш гідродинамічним порівняно з оригіналом. За деякими даними, вага бойової частини дрону становить близько двохсот кілограмів, але ця інформація потребує уточнення. Також при конструюванні нової моделі дрона, імовірно, було замінено систему супутникового зв'язку Starlink через заборону компанії на застосування її технологій у військових цілях. Для цього компанією в ініціативному порядку було внесено обмеження на надання зв'язку в акваторії Чорного моря та загалом об'єктам, що рухаються з високою швидкістю. Враховуючи активність дронів вже після заборони, можна зробити висновок, що альтернативну мережу зв'язку було знайдено. Зауважу, рідненькі, що точну кількість модифікацій та моделей українських морських безпілотників порахувати нам найближчим часом навряд чи вдасться через те, що інформація щодо них здебільшого секретна. За візуальною складовою зараз нараховують від трьох До шести різновидів надводних дронів. Перша модель, що була знайдена біля Севастополя у вересні двадцять другого року. Подібна модель пізніше також атакувала Іван Голубець та Адмірал Макаров. Модель, що була помічена при атаці на розвідувальний корабель Іван Хурс, а також модель, що була помічена при атаці на розвідувальний корабель Приазов'я. Також нещодавно засвітився цікавий надводний дрон під назвою Магура ві п'ять. Він був представлений на виставці International Defense Industry Fair, яка проходила двадцять п'ятого — двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року у Стамбулі. У брошурці «Спецтехноекспорт» за дві тисячі двадцять третій рік була розміщена інформація про основні тактико-технічні характеристики Магури. Тож давайте ознайомимося з ними. Довжина безекіпажного дрону складає п'ять цілих п'ять десятих метри, ширина одна ціла п'ять десятих метри, висота над ватерлінії нуль цілих п'ять десятих метри. Дрон має крейсерську швидкість двадцять два морських вузли, тобто сорок один кілометр на годину, а максимально сорок два вузлів, майже сімдесят вісім кілометрів на годину. Дальність його роботи складає чотириста п'ятдесят морських миль, що складає приблизно вісімсот тридцять три кілометри. Один з найголовніших параметрів апарату – скільки навантаження може нести безпілотник. В Магури цей показник складає триста двадцять кілограмів, тобто якщо використовувати його як ударний дрон, то в нього поміщається приблизно триста кілограмів вибухівки. Як пише видання Defense Express, одним з великих плюсів цього дрону є пульт управління морським безпілотником, який виглядає досить компактним, не більшим за площиною, аніж сучасний ноутбук. Обслуга безпілотника складає лише декілька осіб, включно із оператором, і не займає багато місця. Крім того, для спуска на воду катера не потрібні спеціальні майданчики, хоча його вага і складає орієнтовно одну тонну. Крім того, за попередніми даними, Магура може працювати роєм, тобто в складі трьох безпілотників, двох стандартних та одного зі щоглою для апаратури. Ймовірно, це ретранслятор для передачі сигналу на інші морські дрони. Військові експерти також звертають увагу на дальність роботи і потужну ударну силу Магури. Капітан запасу, колишній заступник начальнику штабу В М С України Андрій Риженко каже, що бойова частина Магури у триста кілограмів достатня для ураження невеликого корабля. Якщо такий дрон з такою кількістю вибухівки влучить в патрульний корабель, то він його просто знищить, сказав він журналістам бі бі сі.
Так.
Точнішим, то від морського малюка постраждали не тільки мокшанські скрепні плавунці, а й гордість путінфюрера Кримський міст. Внаслідок атаки, яку здійснили сімнадцятого липня двадцять третього року, міст частково пошкодили, через що пропускна спроможність його автомобільної частини відчутно скоротилася близько до нулю.
Да!
Трохи згодом вперше відкрито взяла на себе відповідальність за цю операцію. Також спецслужба вперше назвала і показала апарат, яким здійснюють ці атаки – спеціальний надводний дрон «Морський малюк». Тоді ж було оприлюднено відеозаписи з камер спостереження, що встановлені на мосту, та безпосередньо самого дрону, на яких видно, як надводний дрон влучає в одну з опор мосту, після чого міст трошки вхляв. Раніше у ЗМІ припускали, що за тою атакою може стояти приватна розробка «Морський дрон Магура», але, як бачите, помилочка вийшла. Процитую шматочок з того інтерв'ю, що Васильович давав журналістам з цього приводу. Морські надводнення наших дронів здійснюються на одному з підземних виробництв на території України. Сьогодні в процесі розробки та реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів, наголосив Василь Васильович Малюк. Він зазначив, що липнева атака безпілотників була результатом багатомісячної підготовки спільної операції з українськими В М С, яку він очолював разом з адміралом В М С Олексієм Неїжпапою. На завершальному етапі підготовки ми не могли навіть думати про сон чи їжу, сказав він у інтерв'ю Сі Ен Ен. Ми були повністю сконцентровані на операції, останні дні були досить нервовими. Коли стався вибух, ми дуже зраділи і почали вітати один одного. Це був дуже емоційний момент для нас всіх і нашої перемоги, яка обов'язково скоро настане. Голова Ес Бе У додав, що морські дрони, які пошкодили Кримський міст у липні дві тисячі двадцять третього року, за ініціативою особового складу отримали назву Sea Baby, тобто морський малюк. Вони обладнані бойовою частиною вісімсот п'ятдесят кілограмів. Нічого сі. Десантного корабля Оленегорський горняк і танкера Сік використали два окремі надводні дрони, у кожному з яких було по чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини. Усі тактико-технічні характеристики морського малюка перевершують Магуру, розповів бі бі сі Україна співрозмовник в Ес Бе У, відмовившись назвати усі характеристики апарату. По Т Т Х цього дрону достовірної інформації я у мережі більше не зустрічав, окрім різних припущень від журналістів, тому ми не будемо з вами плодити чутки. Оце дні українські дрони, друзі. Разом із розвитком морських надводних дронів ще одна українська компанія зосереджує свої зусилля на створенні підводних безпілотників. Під час конференції Brave один, яка відбулася у квітні, була представлена одна з їхніх моделей підводних дронів під назвою Толока Т Л К сто п'ятдесят. Толока Т Л К сто п'ятдесят – це невеликий безпілотний підводний апарат, схожий на торпеду з бойовою частиною від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів вибухівки, який працює на електродвигуні. Він може подолати відстань до ста кілометрів.
Дрон обладнаний щоглою, яка має антенну для забезпечення зв'язку і рухому камеру для наведення на ціль. Проєкт поки що знаходиться на етапі ранньої розробки. Підводний комплекс автоматично має сканувати простір у пошуку цілей за допомогою три де-сонару та гідрофону, або ж у ручному режимі оператором за допомогою камери. Також проєкт передбачає розробку нейромережі, яка б ідентифікувала цілі по відеоканалу та автоматично наводила дрон на неї. Система наведення використовує сигнал джі пі ес та інерційну систему навігації в умовах відсутності джі пі ес під водою чи під час глушіння сигналу. У випадку придушення зв'язку засобами РЕБ апарат ідентифікує джерело та покидає зону його впливу. Також проєкт передбачає інтеграцію в систему наведення комплексу пасивної гідролокації, за допомогою якого відбуватиметься ідентифікація та пеленгування підводних та надводних об'єктів за допомогою системи гідрофонів. Загалом в рамках проєкту планується розробка трьох версій дронів «Торпед» Т Л К сто п'ятдесят два з половиною метри завдовжки, Т Л К чотириста від чотирьох до шести метрів, Т Л К тисяча від чотирьох до дванадцяти метрів. Т Л К чотириста отримує п'ятсот кілограмів вибухівки та дальність ходу в тисячу двісті кілометрів. В свою чергу Т Л К тисяча із дальністю ходу дві тисячі кілометрів зможе нести до п'яти тисяч кілограмів вибухівки. Оце я розумію потуга, вже б скоріше ним де-небудь пизданули. Були оприлюднені перші кадри нового підводного безпілотного апарату з лагідною назвою «Марічка», що наразі про нього відомо, чесно скажу, що небагато. Отже, військові нещодавно показали, як тестують підводний дрон українського виробництва «Марічка». На відео видно, як безпілотник спускають на воду та готують до відправлення на тестове завдання. Розробники наголошують, що дрон «Марічка» спроможний знищити десантні кораблі, катери, субмарини, ракетоносії, берегові укріплення та опори мостів на дальності понад одну тисячу кілометрів. Дрон «Марічка» тривалий час може перебувати в режимі очікування та запускатись за таймером або сигналом для виконання завдання. Також кажуть за багатофункціональність, його можна використовувати як бойовий, вантажний або розвідувальний. Підводний дрон має довжину шість метрів, ширину один метр і завдяки достатньо великим габаритам може нести потужну бойову частину. До того ж, як зазначає розробник, цей дрон невидимий для багатьох радарів, ехолотів та сканерів. Як стверджують у організації Ammo Ukraine, що займається розробкою дрона «Марічка», підводний безпілотник має захист від впливу російських систем радіоелектронної боротьби. Щодо ціни цієї крихітки, то вона становить шістнадцять мільйонів гривень. Тож відтепер під потенційний удар потрапляють ворожі об'єкти як надводні, так і підводні, що розміщені у тимчасово окупованому Севастополі, зокрема в Козацькій та Стрілецькій бухті. Також у зону ураження потрапляє новоросійська військово-морська база та інші об'єкти російської портової інфраструктури на південно-західному узбережжі Р Ф. Також пролунала слідуюча оптимістична заява: якщо мова про об'єкти країни-агресорки, то фактично для Марічки на сьогодні немає якихось обмежень у Чорному морі. А